До вас в такий пізній час, тому що прочитав дивовижну новину. Зараз, я так розумію, вона вже шириться мережею, і вирішив з нею з вами поділитися. Тому, будь ласка, приєднуйтеся, вмощуйтесь позручніше. Я не заберу багато часу, можливо, 10-15 хвилин. Поговоримо про дуже актуальні події, про мобілізацію, про зміни законодавства. Розкажу щось вам цікавеньке. Ну, звісно, поділюся цією цікавою новиною, яку не зміг тримати до ранку, тому що новина дуже важлива і потрібно обговорити, тому що це дуже важливо. Дякую, що приєднуєтеся. Як завжди, попрошу невеличкий дайджест, невеличке опитування, що стосовно звуку, що стосовно картинки. Якщо все добре, звісно, ставте плюс. Якщо маєте технічні проблеми, потріскування, зважайте, що це прямий ефір. Якщо проблеми взагалі в повній мірі вказують про те, що немає звуку чи немає картинки, ну тоді пишіть, якщо можете писати, і будемо розбиратися. Але у мене плюс-мінус світло є. Вже на сьогодні за нашою адресою закінчили відключення. Ну, а якщо у вас якісь проблеми, то треба тоді звертатися до надавача послуг інтернету, телефонії чи послуг з електроенергії. Ну, не буду тягнути, як то кажуть, переходимо до найголовнішого. Звісно, поставте лайк, якщо не сподобається те, про що сьогодні будемо балакати, прибирайте лайк і погнали. Перше, про що хотів сказати, нарешті бусифікацію подолали, і все це відбулося завдяки нашому омбудсмену. Якщо це правда, я взагалі це привітствую, як то кажуть, і взагалі я проти того, щоб порушувалися права і свободи громадян. Якщо це не так, то пишіть, будь ласка, в коментарях або пишіть омбудсмену, нехай перевіряє цю інформацію. Так, деякі порушення були, є, на жаль, є, і зараз вони продовжуються. Не тільки пов'язані вони з мобілізацією, з іншими питаннями, з податковою, з поліцією, але ідеальних суспільств, на жаль, у нас немає. В Америці теж можуть бути проблеми, і в інших країнах Європейського Союзу, тому маємо, що маємо. Що ми можемо ще сказати стосовно цього? Перше, про що я хотів сказати, шановні представники ТЦК і правоохоронних органів, будь ласка, не порушуйте права та свободи громадян. Є у вас належні рычаги, ними користуйтесь. Направляйте повістки, якщо порушено законодавство, складайте відповідні протоколи, постанови, передавайте до суду, передавайте до виконавчої служби. Давайте діяти в рамках правового поля.
Давайте не будемо нити, розкисати. І, будь ласка, громадяни, коли поводитеся з людьми нормально, то і до вас нормальне ставлення. Розумію, бувають порушення відносно вас, є такі порушення. Треба признати всім, що порушення, на жаль, відбуваються. Тому що стрес, тому що вказівки може командування, тому що ще якісь причини. Але, будь ласка, це не означає, що ви маєте у відповідь теж поводити себе по-хамськи, матюкатися, битися, застосовувати силу і таке інше. Зараз мені, може, напишуть: "Хлопчику, ти що, не розумієш? Заміс серйозний". Я все прекрасно розумію, але ми маємо поважати один одного. Шановні громадяни, ми маємо поважати один одного. Ми маємо платити податки, ми маємо підтримувати один одного. Ти скажи по-русски. Я в себе в країні буду говорити так, як мені зручно, по-перше. По-друге, у мене є мова, мова мого народу, і мені вона подобається. То чому я маю розмовляти російською? Коли захочу, тоді перейду на англійську, на російську, на єврит і хоч на ідіш. Розумієте? Далі, що хочу вам сказати. Є можливість задавати вам запитання. Тому, будь ласка, не втрачайте нагоду. Розові очечі зніми. Ой, боти, дякую, дякую, що ви приєдналися. На вас сил також вистачить. Головне, щоб ви розуміли, якщо ви порушите законодавство, то рано чи пізно до вас відповідальність прийде. Розумієте? Так. Що ще хотів сказати? Повноваження працівників ТЦК. Так, вони мають право перевіряти військово-облікові документи, але для цього у них мають бути відповідні повноваження. Я це вже розказував не на одному відео. Пам'ятайте, перевіряємо спочатку документи. Мають бути відповідні документи, відповідні накази про видачу повісток і таке інше. Якщо ви вважаєте, що повістка видається незаконно, відмовляйтесь від неї. У відповідь працівники ТЦК мають складати відповідні акти про відмову. Отака от процедура, все банально просто. Тому, будь ласка, давайте слідувати закону. Не подобається, як поступають громадяни, фіксуйте все на камеру, на відео. Якщо порушено мобілізаційне законодавство, складайте постанови про затримання, якщо з вами поліція, нехай складає постанови, протоколи про затримання, і нехай доставляють людину тоді, але в законний спосіб. Ніхто нікого не хватає, не б'є, не ламає. А всі ці відео, які там ширяться мережами, звісно, розумієте, громадяни, треба аналізувати все індивідуально. Більше мене турбує сплата податків. Давайте платити податки, давайте не нити, не розказувати, що все погано. Хтось зараз буде розказувати про те, що нам треба об'єднатися. Так, нам треба об'єднатися, ми всі різні. Це не означає, що кожен потрібен бути схожим на один одного. Ні, ми різні. Будуть і бідні, і багаті, будуть і ліві, і праві, і ліберали, розумієте? Але ми маємо якось уживатися один з одним.
Стаття 17. Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. Ну, зараз будете мені все це цитувати, я все це вже наслухався цього прекрасно. Так ніхто їх не використовує. Якщо хтось використовуєте, звертайтесь до правоохоронних органів, і правоохоронні органи нехай розглядають ваші заяви і вносять відомості до ЄРДР. Всі відомості про вчинення злочину вносяться до ЄРДР. Покажіть мені хоч одну вашу заяву, по якій ви зверталися. Я нікого зараз не виправдовую, нікого не облизую. Є деякі порушення, їх мають розбирати. Мене більше бентежить ситуація, яка відбулася в Збаражі. Там відбулася дуже погана ситуація. <clears throat> А вона заключається в наступному. Працівники фермерського господарства забили насмерть вагітну свиню. Зараз мені скажете, до чого це все? Це про рівень жорстокості і про те, як ви себе поводите в соціальних мережах. Це боти, різні телеграм-канали, як ви людей накручуєте один на одного. Тому всім потрібна психологічна допомога, підтримка. Звертайтесь на гарячу лінію безкоштовно від Міністерства охорони здоров'я, якщо потребуєте психологічної допомоги. Не переходьте на особистості, не поводьтеся незаконно з дітьми, з тваринами, з літніми людьми, не порушуйте права один одного. Я до вас звертаюся, якщо вам відомо про якісь факти незаконного поводження з людьми, з тваринами, з екосистемою, будь ласка, правоохоронні органи, відповідні служби, все фіксуємо, урядова гаряча лінія. Якщо немає звернень, значить немає випадків. Тому, будь ласка, якщо знаєте про якісь незаконні випадки, звертайтесь, не замовчуйте, разом ми все можемо подолати і змінити. Про повноваження розказав, про перемогу над бусифікацією розказав. Якщо є якісь запитання, буду радий на них відповісти. Я не смішний, я хочу щось змінити. Я не хочу, як мої колеги, сісти, розказувати, як все погано і все. Це війна, так, є багато поганих речей. Але уявіть, як нашим хлопцям та дівчатам набагато важче там в окопах сидіти, і як вони втомились від цього ниття. Нема світла, нема того, немає світла, піднімаємося нагору. Так, пенсіонерам важко, але поступово треба піднятися. Треба встановлювати сонячні батареї на наших дахах. Коли я створював цю петицію, мені розказували теж, ти нічого не знаєш, ти нічого не вмієш, не розумієш, електронавантаження, воно не потягне. Але чомусь показують відеоролики про те, як навіть в Києві, в інших містах користуються державними програмами, отримують фінансування і встановлюють. Якщо щось не зрозуміло, звертайтеся до Віталіка, це голова одного київського ОСББ, він вам все пояснить, як вони збирали гроші разом з під'їздом із сусідами, як вони встановлювали сонцезахисні, тобто сонцезахисні сонячні станції, як встановлювали акумулятори, як зараз вони майже не відчувають блекаутів. Тому разом ми можемо все подолати. Всі втомилися.
Доброго вечора. Я розумію, що всі втомилися, що всі втомлені, але дивіться, у росіян є один великий плюс. Вони мають жагу і вони йдуть на м'ясо, і вони, бачите, хочуть нас передавити своєю жагою до повалення нашого конституційного ладу, до нашого загарбання, до нашого поневолення, але ми маємо не здаватися. Це звучить важко, але якщо корупціонери би не крали, якщо би платились по податки, фіскалізували декілька хоча би операцій в країні, то я думаю, що ми б змогли би вистояти і побороти це все. Але треба, звісно, якось об'єднатися. Як це зробити? Перше, знизити податки, по-друге, фіскалізувати хоча б перевезення в транспорті, тому що от ці операції не фіскалізовані. Потім, що ще треба зробити? На митниці треба розібратися, тому що завозиться товар невідомо як. Та? Оце одні з основних речей. Ну і, звісно, енергонезалежність. Обклеїти будинки утеплюючими матеріалами, беріть гроші під відповідні програми, встановлюйте сонячні станції на дахах, встановлюйте Smart Flower. Хто не знає, будь ласка, звертайтеся. У Луцьку встановлена перша така смарт-станція, яка рухається за напрямком сонячного повітря і збирає за рік до 5 МВт електроенергії. Всього вам найкращого, бережіть себе. Якщо потребуєте юридичної консультації, звертайтеся за телефоном 063 344 16 36. З вами був Євгеній Середницький, ваш народний адвокат. Всього найкращого, до побачення.